Своїх клопотань. Там, де чітко сказано, що якщо е, є питання необхідні щодо проведення експертизи, вони мають бути розглянуті в першій або в апеляційній інстанції в обов'язковому порядку. І в випадку, якщо ви зараз нам відмовите, ви ж дослідили цей доказ, і ми маємо до кінця з'ясувати, відповідний він чи невідповідний, належний він чи неналежний. Ви без цього ніяк не приймете рішення. Тобто, якщо це копія, яка неналежна, а ви на неї посилаєтесь, у вас буде незаконне судове рішення.
Ми ні на що не, ми поки що ні на що не, по- не посилаємося.
Але ви маєте на це послатись, бо ви це дослідили. І ви не можете від цього піти нікуди. Є позиція Верховного суду, що суд виносить своє рішення виключно на підставі досліджених доказів. І якщо цей доказ досліджений, ви маєте надати йому оцінку. І якщо ви маєте надати йому оцінку, ми наразі маємо підняти усі питання, в тому числі нові питання, в тому числі які питання не розглядались раніше, однак можливі додаткові питання стосуються конкретного доказу, який розглядався в першій інстанції і розглядається в другій інстанції. І тому видозмін клопотань про недопустимість доказів або підготовки клопотань до недопустимості, або очевидної недопустимості, я їх заявляла. І нам суд сказав, що, розглядаючи мої клопотання про очевидну недопустимість, суд сказав, що це клопотання передчасно, ми будемо досліджувати це в судовому, е, під час нарадчої кімнати, наскільки я зрозуміла. Тобто в очевидній недопустимості суд не визначився. І тому, розуміючи те, що суд це буде досліджувати пізніше, виникли такі клопотання, вони обов'язкові до розгляду і, виходячи з позиції Верховного суду, ця експертиза обов'язкова до виконання. В інакшому випадку, з врахуванням попередніх позицій, це рішення буде не в повному обсязі відображати дійсні обставини, будуть міститися відомості, які ми, до речі, встановили зараз зі спеціалістом, і він роз'яснив, що наразі це є всього лиш копія, і з цими копіями, з цими дисками можна робити все, що завгодно, можна не закривати сесії, можна продовжувати. Він підходив і вам там біля комп'ютера пояснював, що з копіями електронних документів можна робити все, що завгодно. Але для того, щоб говорити і посилатись на ці докази, як докази до, е, ну, дійсні, належні, допустимі, ми маємо встановити їх е, допустимість. І в даному випадку, шляхом того, що ви не спеціалісти в галузі технічно-комп'ютерних питань, ми не спеціалісти в галузі технічно-комп'ютерних питань, а спеціаліст в таких питаннях вам говорить, що зміна відбулася, яка зміна неможливо встановити, потрібно експертизу. Все. Тобто в будь-якому випадку, якщо у нас не буде експертизи, рішення Верховного суду, на мій погляд, є очевидним. Не виконано вимоги і обов'язки суду щодо проведення експертизи і встановлення дійсних обставин справи. У мене все.
Сторона захисту ще має питання до спеціаліста?
Шановний суд, на всі питання з точки зору того, що я викликала, в мене немає.
Ну, захисник Веремієнко
Так.
Да, да, ваша честь, да, дозвольте, будь ласка, у мене є питання.
має ще?
Ем, о, пане експерт, скажіть, будь ласка, то есть, е, да, спеціаліст, я хочу зрозуміти, ну, типа, щоб ми, що, який наш алгоритм дії для того, щоб встановити правдивість цих записів.
Ні. Це спеціаліст.
То есть, е, секунду. Е, ну, я в, в одному реченні сформулюю, як я це бачу, а ви скажете, чи це що цього достатньо, чи ні. Тобто, е, ми знаємо, що в ділах про тероризм, да, е, ну, спецслужби у вигляді там Служби безпеки України, прокурорів можуть через суд витребувати копії записів телефонних розмов, правильно? Які зберігаються у оператора где-то там на серверах на їхніх, так?
В теорії так.
Вот. І е, перший етап, тобто ми згідно...
Що ви відповіли і на яке питання?
Е, Я ще питання, подождите, я ще питання, ваша честь, не задав до кінця. Тобто, на- ну, на, на мій...
Ну, екс... спеціаліст що сказав?
Я, секу... Ваша честь, я ще не за- задав запитання, я формулюю питання. Е, ситуація наступна. Тобто є певні записи телефонних розмов, які нас цікавлять, да, ну, як захист, які зберігаються у е, оператора мобільного там десь на якихось, ну, серверах, умовно кажучи. Ми через е, суд витребували копії цих дисків. Да? Як нам переконатися, що це оригінал, чи це хтось, наприклад, е, ну, якийсь зловмисник змінив копії, ну, ви зрозуміли, вніс, вніс зміни в аудіозаписи.
Я зрозумів.
Як переконатися, де оригінал, а де копія, ну, електронного
Я тоже.
Е, дивіться, е,
документу?
У нас що?
як
Вільне посіщення?
є, є, е, м, по- можна по- по-російськи? Первоисточник этого, э, этого файла.
Перше джерело. Перше джерело.
Перше джерело е- цього файлу. Е, тобто він або це запис телефо, з телефону, або диктофону, я ж казав, або це е, архів записів оператора мобільного зв'язку. Але для того, щоб порівняти ці файл, для проведення експертизи необхідно направити ось цей диск на- з, з конкретно вказаним ім'ям, який файл, який вас цікавить, і ор, якби оригінал, тобто, ну він же звідкись писався цей файл, тобто його хтось записував на цей диск. І от той, ф- звідки оці пе- первоисточники п- писалися, там це Київстар там, чи, чи Левин писав, чи хто, чи, чи слідчий писав.
Угу.
Е, от, от порівняти з цим файлом по контрольних сумах. Якщо ці контрольні суми, звичайно, співпадають, значить файл є подлинним.
А уточніть, будь ласка, що таке комп'ютер?
Уточнюючи запитання, поки я перепрошую, уточнюючи запитання, в продовження запитання захисника.
О, да.
А е, сам пристрій, на який, е, яким чином здійснювався цей запис, треба надавати?
Ну, бажано, якщо така можливість, то звичайно так.
Звичайно, так.
Так.
А це є обов'язковим, чи це вже дискреція, в залежності від того, чи знайдено, чи, зна...
Ну, для того, щоб дати, скажімо так, категорично позитивний або негативний висновок, тобто чи воно подлинне, чи ні, то е, треба мати бажано оригінал з першоджерелом, тобто носій, на який це, ну, одразу писалося.
чи не знайдено? Тобто, через який апарат це записувалося?
Так, так, так.
Зрозуміло, дякую.
Ну, це додаткова умова. Треба мати, по-перше, оригінал запису.
Будь ласка, давайте закінчимо захисник Веремієнко, і ви потім скажете.
Е, Тобто, да, останнє запитання, скажіть, будь ласка, Роман Романович. Тобто, е, я правильно зрозумів, щоб от ми переконались, що от ця розмова, яку нам ставить от суд, да, в залі суду, е, чи вона правдива і істинна, ті, яка відбулась насправді, нам треба у оператора, ну, істребувати диск, е, ну, перехоплення, скажімо так, е, е, телефонної розмови, яка записана і в архіві оператора, десь там у них зберігається на носіях електронних, так?
Так, так. Так, так. Да.
Е, перше. І друге, те, що нам принесли слідчі прокурори в суд, і порівняти цих два диска, ну, надати вам, і ви можете порівняти.
Файл, файл, файли.
Или треба два диска, чи щось треба іще, якісь пристрої.
Ну, якщо, якщо кажу, якщо це, наприклад, була запись на диктофон, то потрібно просто телефонний розговор.
Ні, це була телефонна розмова.
Ну, значить, е, тоді, да, це, ну, якщо це якось, ну, наприклад, так, оператор записує диск з тим самим файлом, який вас, ну, цікавить для порівняння, і якось нехай там вони ж указують, що це там запис того-то, того-то за такий-то період, там, ну, і указує його там характеристики короткі, як оригінал.
Тобто диск оператора і диск слідчий, який працював.
І тоді ми можемо їх порівнювати.
Понял. А на рахунок пристрою, ви сказали, що треба якісь пристрої, які записують.
Ну, це, це, це якщо мобільний телефон або диктофон, я маю це на увазі.
Що це мається на увазі, да?
Ну, наприклад.
Тобто телефон е, людей, які розмовляли, треба ще, да?
Так, деякі телефони в, в звичайному режимі.
А скільки треба? Два телефона, два абонента или достатньо одного телефону?
Ні, одного, одного, на який здійснювалося запис.
Одного достатньо.
Так.
Все, в мене немає питань, дякую.
А на який телефон здійснювався за- запис, захисник Веремієнко?
Е, Ваша честь, ну, наприклад, якщо ми говоримо про останню розмову там, от Басуріна з Маргаритою, тобто з дружиною полоненого, то е, я розумію, що е, ну, телефон Басуріна ми вряд ли получимо, а телефон Маргарити, ну це треба у Маргарити питати.
Ні, шановний суд, це, це дещо помилкове бачення.
Ну, я так, ні? Про що йде мова?
Записував інша особа уповноважена, і вони зберігають цей оригінал електронного документу. Це трошки неправильно. Це коли, наприклад, ми з адвокатом говорили, і я особисто, наприклад, записувала на свій особистий номер, тоді так, він, е, спеціаліст пояснює, що в такому випадку потрібно. Але якщо, наприклад, спеціаліст або відділ, або оператор, або якась інша законом встановлена особа здійснила таке е, фіксування, в неї зберігається оригінал, а вже надалі передаються копії. І для цього, щоб встановити відповідність оригіналу, ми е, По-перше, беремо те, що в нас є в матеріалах справи, і, наприклад, як я зверталась до вас, зобов'язати управління надати доступ, ну, наприклад, не цьому експерту, комусь іншому, тому, кому, кого призначить, я думаю, що цього вже нам не призначить, бо він у нас був спеціалістом, доступ до цих оригіналів. І тоді вони спеціальною методикою, спеціальною програмою
До оригіналів яких? Що це мається на увазі?
Вот, да, чого?
електронних документів. Це файли.
Це що має бути?
Звукозапис.
Шановний суд, це може бути будь-що. Це може бути флешка, може бути диск, може бути комп'ютерна, може бути сервер. Ми не знаємо, в якому вигляді це зберігається у людини, яка це робила, або у відповідальної особи. Тому в своєму клопотанні я зазначала, що зобов'язати відповідальну особу представити експерту оригінали для виконання такої експертизи. Все. І в якому вигляді вони знаходяться, в сервер, диск, флешка або ще щось, це ну, вже не буде стосуватися, оскільки оригінал в електронному документа буде наданий спеці... експерту, він його поєднає або дослідить разом з тим, що міститься в справі, і питання буде знято. Все. Нам не потрібно зараз встановлювати, як воно зберігалося.
Все, ми вас почули. Захисник Веремієнко питань більш немає?
Нема, нема. Нема.
Захисник Титич має питання до спеціаліста?
Ні, немає.
Е, Без'язиков.
Ні, немає.
Прокурор.
Немає.
Немає.
У мене є питання.
Будь ласка.
Будь ласка, прокоментуйте все-таки. Е, Файл створений чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, е, час тринадцять двадцять п'ять п'ятдесят чотири і змінений чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року тринадцять двадцять п'ять п'ятдесят чотири. Е, На вашу думку, як спеціаліста, про що ці записи говорять? Створення і змінення в один і той же час.
Ну, це означає, що файл був якби пере... скопійований е, на там, на, ну, міг бути скопійований там на даний носій, і, і тоді дата, і після цього він ніколи не відкривався і не відозмінювався. Ну, просто якщо це, наприклад, дивіться, е, е, на, на інший, і просто якщо...
Просто скопійований з одного носія на інший, і там потім не відкривався і не відозмінювався.
Е, так, так, ну просто якщо, якщо це в конкретному випадку компакт-диск, то ніякі, ну, наприклад, дивіться, якщо, як пояснити, є поняття закрита сесія диску, запису, а є поняття відкрита сесія диску.
Я правильно вас зрозуміла?
Відкрита — це коли ви можете в будь-який момент на нього щось дописати або видалити. Або, або взагалі його стерти. Там ще треба дивитися, що це за диск, тому що є поняття перезаписуємо диски, є одноразові.
З цієї абревіатури можна сказати, він закритий, відкритий?
Ні.
Ні. А тепер, як ви можете прокоментувати, ну якщо ви, оцей протокол за результатами те, що ми дивилися, і фактично написано: матеріали негласного розшукового заходу надійшли з Д Т З, С Б У, на ді ві ді, е, Вербатім, зареєстрований там-то, за номером такий-то, розсекречений такий-то. От вони надійшли. Це протокол від тринадцятого грудня, ми там бачимо дванадцятого грудня шістнадцятого року. І е, с- він созданий і змінен в одно і те же число. Як ви можете це взаємопов'язати і прокоментувати?
Ну, взагалі, будь-які, ну я вам так скажу, будь-який файл, ну, можна його переробити будь-які метадані, ну, починаючи від імені і закінчуючи датами запису. Навіть, дат-, навіть дату сесію запису диску можна підмінити, записати її там двадцять восьмим роком на будущее, грубо говоря. Ну, тобто це...
Ні, технічно ми розуміємо, що можливо все. Технічно. Але зараз я почула, що создане і змінено одно і те же число, і один і той же, це говорить про те, що складено, він ніколи не відкривався, не відзмінювався чи що.
Е, якщо цей диск закрита сесія, то ніхто ніколи не побачить, скільки цей файл разів відкривався або зачинявся.
А щодо закрита, чи вона відкрита?
То- Тому що можуть, е, скажімо так, е, є, е, коли сесія відкрита, то ви можете щось видозмінити. А якщо сесія закрита, то ви відкрили файл, ну, грубо кажучи, там на комп'ютері цей файл, в операційній системі комп'ютера там відіб'ється, допустимо, що цей файл відкривався, а на самому диску, в самих метаданих цього файлу ви не будете бачити дату відкриття, тому що диск вже записаний один і останній раз. Все.
Пане спеціаліст, от у мене таке запитання. Сторона захисту не заперечує, скоріше всього, не буде заперечувати про те, що от надійшов цей диск, як у нас, ну, записано, що надійшов за номером від... Він відкривався в суді першої інстанції, відкривався в суді апеляційної інстанції, в тому числі і в минулому році, може в цьому році. Десь це знайшло відображення на цих свойствах?
Ні.
Про що це може свідчити, на вашу думку, як спеціаліста?
Ну, спеціаліст, ну що диск е, з закритою сесією запису.
М?
Закритою сесією запису.
Так.
Дякую. У мене нема питань.
У мене додаткові.
Але це, ну, це, це теоретично, тобто це, щоб перевірити це на, на практиці, треба диск,
Надо дивитися дійсно, да.
Ну, тоді це теоретично ми зрозуміли.
да. Ну.
Ну, якщо немає, ну, зараз поставлять під сумнів, чи не внесли ще, може, судді зміну в першій інстанції.
Та ні, ваша честь, це
Ну,
Ну.
виключно.
ну, ми не знаємо.
Це виключно.
Я запитала у спеціаліста, що його неодноразово
Ні, ні.
Ні, ні, ні.
відкривали, прослуховували,
Тут не буде.
Суд нічого не змінив.
ніяких записів щодо цього не внесено в свойства, властивості.
Да.
Тому це, на вашу думку, свідчить про те, що закрита.
Закрита сесія запису, так.
Дякую.
У мене додаткові питання у зв'язку з відповідями на поставлені питання суду. Дозволите? Шановні спеціалісти, а тепер, будь ласка, скажіть, як говорила шановна наша суддя, що диск надійшов разом з матеріалами в шістнадцятому році.
Угу.
Записаний він начебто чотирнадцятого дванадцятого, е, якогось там, чотирнадцятого десятого чотирнадцятого року.
Жовтня п'ятнадцятого.
Так ось,
Це запис розмови від чотирнадцятого
Розмов
Жовтня.
жовтня.
жовтня п'ятнадцятого року.
це дата, це дата створення такого електронного документа, який
Да.
А, запис від другого жовтня.
перекочував у документ, який був створений шістнадцятого, оскільки нам створили додаток до протоколу ен ес ер де в шістнадцятому році. Чи можете ви пояснити суду до того, тобто до чотирнадцятого десятого,
шістнадцятого.
до чотирнадцятого десятого п'ятнадцятого року цей диск, а не, вибачте, наприклад, електронний документ, змінювався чи ні? Чи перезаписався по новій? Чи ще якісь відбулися обставини? Ви можете ствердити, що саме те, що було знято працівниками ес бе у під час виконання ен ес ер де в п'ятнадцятому році на підставі ухвали суд, слідчого судді, це відповідає абсолютно тому а, електронному документу, який зараз міститься в дискі, а, з урахуванням того, що він є додатком до документу, створеного в шістнадцятому році. Чи можете ви прослідкувати, що до чотирнадцятого десятого або навіть чотирнадцятого десятого п'ятнадцятого року, за допомогою яких додаткових програм цей електронний документ не був видозмінений?
Ні.
Тобто, при наявності певних електронних...
Повна відповідь, будь ласка.
Не, не, не зможу.
Що ви не зможете?
Ну, від...
От надайте відповідь. От все, що ви прослухали від захисника, тепер повна відповідь.
Повністю.
Ну, що від, відслідкувати, які були маніпуляції з даним файлом, там, від, від моменту там, його, скажімо, запису з оригіналу і до моменту його потрапляння на цей диск, ну, не, не, неможливо відслідити.
Це неможливо зараз при огляді, так?
Ну, за, так.
А при технічній експертизі з врахуванням поєднання змісту оригіналу документу електронного можливо?
Якщо це конкретно звукозапис, цей документ, ну, якщо це ще буде додаткова фоноскопічна експертиза, то, я думаю, так.
Так. Я зараз говорю про зміст. Ну, тобто, по-, по-, проведення технічно-комп'ютерної експертизи в розуміннях поєднання оригіналу електронного документу і копії для встановлення наявності або відсутності видозміну, е, цього електронного документу і підтвердження, що саме було видозмінено. Ви зможете зробити таке при наявності оригіналу і копії?
Що саме, напевно, не, не зможемо, а факт, факт, факт зміни так.
Було змінено, встановити, встановити факт зміни так.
А конкретики ні. Що конкретно було змінено, ні.
Тобто в даному випадку ви не можете стверджувати, що в даний електронний документ, який є копією, не були внесені зміни, в тому числі чотирнадцятого десятого п'ятнадцятого року.
Ще раз не зрозумів. Ну.
Тобто ви можете наразі стверджувати, що в дану електронний документ, який є копією, не було внесено змін, в тому числі чотирнадцятого десятого п'ятнадцятого року або раніше?
А. Ні. Ні, не можу стверджувати, що в нього вносились якісь зміни.
Чи можете ви стверджувати, що це є оригінальний електронний документ?
Ні, не можу стверджувати.
Все, в мене більше питань немає.
І я так зрозуміла з відповіді на моє питання, що ви е, з урахуванням тих властивостей, що написано, після дванадцятого грудня шістнадцятого року ніяких змін до нього внесено не було.
Ну.
Бо там створено дванадцятого грудня шістнадцятого року.
Ну, это же надо диск смотреть.
Так,
Це диск.
Оскільки він закритий, до нього нічого, ніяких змін не було.
а це треба дивитися. Ну, так треба дивитися. То, що
Ну ви
Надо дивитися диск.
він.
ж тільки що самі сказали, що властивості.
Я сказав теоретично.
А?
Теоретично.
Надо смотреть диск, ваша честь.
Треба дивитися диск, щоб сказати
Да.
А можна сказати, а теоре- теоретично і практично я вас запитала за тими властивостями, коли файл створений дванадцятого дванадцятого шістнадцятого року, і от е, созданий, змінен, після, ну там, якщо були, ви пам'ятаєте, повністю іще, дванадцятого дванадцятого шістнадцятого року ви сказали, що то, що создан і змінен, і оці властивості, якщо їх переглядали не змінено, то файл закритий.
конкретний факт. Угу. Ну так.
Правильно?
Диск закритий, так.
Значить, диск закритий. Значить, після дванадцятого дванадцятого шістнадцятого року ніяких змін до нього не вносилось.
Сейчас, э, ваша честь, можна?
Інакше, що було?
Одне, одне питання все, останнє.
А можна мені дадуть відповідь на моє питання?
Почекайте.
Дякую, пан Веремієнко.
Е, Ваша честь, я хочу спростити вам завдання просто.
Ви
Ви.
Ні.
хочете е, моє
Ні, ви. ви...
За...
питання підкоригувати?
Ні, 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 я наоборот, е, ваша честь, мене цікавить те саме питання, що і вас.
Дякую, пан Веремієнко. Так може дадуть відповідь на моє питання?
Так от дивіться, ви коли питали питання, ви сказали, що D V D-диск файлів, я записав, я именно записал це, смотрите, вы сказали.
Я коли поставила питання... Можна мені задати питання? Я ще раз вас запитую по процесу.
Не, не, ваша честь, не вопрос. Я говорю просто про то, что диски D V D бывают двух типов, R и R V. И надо просто смотреть диск.
Я це у вас запитувала? Особисто у вас.
Але там ще крім того, що види дисків, там ще купа інших підстав.
Можна ще раз питання?
Ну, типа, есть диск перезаписывающийся, и который нельзя перезаписать. Правильно я понимаю? Два типа, типа дисков есть.
Ну, звичайно, так. Є диски, які перезаписуються багаторазово.
Вот.
А є такі, що один раз записали, але при условії незачиненої сесії його можна ще там один раз дописати.
А, то есть еще можно дописывать.
Один раз, так. Да.
А, вот этого не знал.
Ж один раз.
Так.
То есть, если вам дадут диск, вы скажете, можно на нем дописать или нет?
На ньому видно, чи там закрита сесія запису, чи ні. Якщо вона закрита, ви вже нічого точно не можна сказати.
Тут закрита, ми побачили.
Треба дивитись сам диск.
Так ось ось сам диск.
А це за це за допомогою програми.
Це за допомогою програмного забезпечення. Ви можете файл обізвати як угодно і зробити з ним все, що угодно.
Якщо його можна...
Перед записом.
Пан спеціаліст, якщо можна було внести правки один раз, як би це відобразилось в властивостях?
М, Ну, дата зміни була б, і в, в сесії диску було б е, від, відображено, що даний диск була за- сесія в будь-якому випадку повинна, ну, або бути не закрита, або якщо вона не закрита, то звичайно нічого не ясно.
Змінено.
А якщо вона закрита, то там буде вказано, коли диск розпочата сесія запису і коли вона закінчена.